Доброго, ми з України. У нас була війна. Війна була з альянсом Колізей. Колись був дуже крутезний альянс. Колись вважався одним з топових альянсів, але якось так не дуже там пішло. Там такі люди, як син Сергея, Московит, блогер всім відомий. Ну як, всім не всім, але багатьом відомий. Починав там свій шлях. В нас грав, я довгий час грав з Максимом Крамольником, теж там грав колись в Колізей. Ну, колись був крутий альянс. Але, як бачимо, ось це сама більша по силі оборона суперника, вона там п'ять дев'ять з чимось, ну, зібрана, ну таке щось. Да, там прорвана ця Седна, да, прорвана Ісадора, да, там еволюції, але, ну, таке. Ще одна шкафа, яку просто можна завалити. Да, там Ігніс лупанув, зараз книжки може щось зроблять, а може і не зроблять. Правильно? Тому що я зарядив Назарчика, кинув. Озвучу, як зазвичай ввечері, спати хочу, вибачайте. Що тут зробити? Тут троє заблочили, взривати та й все, нічого не боятися. Пазік з камінця відлетів он під критом, да й всі справи. О, Ісадору можна дозарядити, вже раз пішла така гулянка, щоб вона теж відлетіла. Та й лупанути ще разок, чи камінь пустити, чи що. Ну, варіація, як на мене, є. Можна джейтосом лупанути, Андріса попробувати забрати. Бубух, тим більше, що він порізаний, шістсот прилетіло. Від джейтоса нормально. Трохи по-дурному треба було зарядити фіол, лупанути по Ігнісу, ну то таке. Пішли через дерев'яшку. Ну, забрали дерев'яшку, та й Бог з ним. Так, ще одну ціль беру. Така в мене є команда. Чого вона така? Я Бог його знає. Натулив, натулив героїв. Головне, щоб сили було побільше, щоб війська побільше вкачані, щоб по, по проривчиків побільше. Та й можна валити. Ну, це я насправді розказував, що я таку задумався, що я таку таких героїв натулив. Ну, вже натулив та й натулив. Наті, глава. Один кукуль і, можна сказати, чотири хіли. Ну, як на мене, збірка, блін, яка втратила свою актуальність, мабуть, декілька років тому.
Ще коли тільки-тільки ці кукулькани вийшли, то навіть там з Енгусом ще куди не йшло, якось воно грало. А так один кукулькан, ну да, є тут гарні герої. І, і як на мене, і Сур гарний герой. І, <laughs> о, і Данте гарний герой. Зрозуміло, дракон Кайлум крутий і цей. І це кукулькан в костюмі, все, питань немає. Але що толку з того всього? Ну, один кукуль та ще й з Данте по центрі, ну таке. Як на мене, можна було щось цікавіше придумати. Так, тим часом, поки я трендів, виніс, получається, цього Кисямбо. Я так підозрюю, що там він на революція, все як має бути. О, але е, відлітає він із еволюціями, і без еволюцій. Е, далі виходить, не дуже хочеться Кайлума зайвий раз заряджати, тим більше, що потім буду бідкатись з цим всім. Так, перепрошую, тому що вечір вже пізно, як завжди, весною, у мене часу не дуже. Деякі ролики. Просто вже подумав, що Бог зна, коли я ті ролики випускав, потрібно, блін, хоч щось скинути, бо люди повідписуються, скажуть, та що нам такі, блін, недоблогери, які, блін, нічого не хочемо, блін, випускати. Хоч би якийсь відосик викинув. Ну, думаю, вже викину, так і бути. Значить, що, кидаємо толіком, щось ще думаю, чухаю. Це я, щоб ви розуміли, навіть пришвидшив, блін. Чухався я там сильніше, щось гицнув, нічого знов не склалося. Що робити? Що з саламандрою гиснути? Що це я роблю, Бог його знає. Ну, на силочку якось там Хеймом та й добив. Хеймом добив, щось покидав, покидав, забрав. Вже й Хейм і не пригодився. Та й таке. Ще одна схожа команда оборони, типу, копіювали один одного, лише тут поміняли, получається, там Кисямбо був на плечі, тут Сур на плечі, а там з краю Сур стояв, а тут Аліска стоїть, ну таке. Ну, оборона як була никакая, так і осталась никакая. Ну, ультанув дід. І що? О. Це я просто тут трішки, м'яко кажучи, дурбецик. Я трішки неправильно почав це все робити. Я пам'ятаю цей етап, хоч я його вчора відстрілював. Ну, так по-дебільному, чесно кажучи. Там, ну, по-перше, зайве зірвалося, по-друге, угу.
Десь щось я зробив не так. Може, чи діда треба було забрати, чи Кайлума. О, я не пам'ятаю. А я... Ну як, в таких оборонах он, цього патлатого, як крилатого <laughs> забрав. Дай усьо. Дай усе. Пробую щось бити, захист, захист. Зріз накидав на одну ангрбоду. Треба добивати кукуля. А що робити? Трух-трух. Забрав кукуля. тисяча вісімсот. Ну, ні в року так. Мабуть, він там або щось в нього не так має бути, бо трішки менше в мене на топових оборонах ангрпода забирає. Ото, що виходить така якась халепень, я то й віту зарядив, і червоні. Ну, то, що раз цей дідок ультанув, то трішки воно підгадило. О, і тут я почав тупити, я пам'ятаю, цей етап на останній хвилині добивав. О, бо і так, і сяк, і виходить синій, треба було якусь, Бог його знає, чи то Аліску сюди валити, чи то що робити. О, може і не Аліску. Кайлума точно, мабуть, не варто ставити. Просто вони заряджені були. Може, Сура треба було психанути, попробувати поставити. Але вже таке діло. Не поставив, то не поставив. Так, Суром, між іншим, можна було попробувати гиснути, поміняти, можливо, з каменем попробувати добрати. Хоча там Кайлум, мені здається, щоб зарядився також. О, а він, звичайно, таку команду я брав, що до заряду Данте думав, що я просто винесу Кукулькана. От тут навіть Енгуса немає, був би Енгус, я б, можливо, брав би якогось воровайку чи там диспела, щось таке. А так просто тупо на грубу силу пішов. Тут дід вже наштампував книжок. О, там Аліска заряджається. Цей суд тут не приши кобилі хвіст. Вже о, дід. Треба було б, може, його забрати. Ну, таке вже щось. Влупив, Аліса заряджена. Ну, і дозарядити, ну, хіба що он Кайлума дозарядити. Можна попробувати ще раз лупанути. Та й зірвалось, та й зірвалось. Аліска бицнула, кукуля підняла. Добре, що там ХП мало. Тепер Кайлум биснув, там книжечки, там ялинки таке.
Одного виніс, ще плюс ці захисти, виходить, Кайлума. Трохи вони харять, чесно кажучи. Треба було чи то діда мені виносити, чи що. Бог його знає. Ну вже і так, і так, і так, і так. Треба потихеньку було б щось та й розбирати, забирати. Теж знов, начебто ультанув. Тільки позбивав книжки і знов тільки діда забрав, кукуля <laughs> назад і Аліска підняла. Я вже, чесно кажучи, почав нервувати, думаю, зараз ще не розберу. Ну, потихеньку, потихеньку щось десь підходило. Ще цей Кайлум, ну капець. Так, вже вирішив Кайлума забирати, тому що забамбехав він, чесно кажучи. Бо ще його цей захист, він трішки харить. Так, кукуль не так страшний, вирішив забрати Аліску, бо зараз знову когось підніметь. І все. Забрав, грубо кажучи, ну, на, там, на останніх сорока секундах. Далі вже після дванадцяти етапів відродилися, ми вирішили крутанути поле. Ну, не знаю, ребята такі собі, ні стратегії, ні тактики, нічого. Думаємо, як це, що це, блін, аби вчудити, щоб веселіше було жити. О, ще й центр зарядив, щось трендів. А там порозбирали гарні цілі. Я вже не сильно на тих кукулів хотів йти, особливо після того, як одного, ото б якби ще обламався на ньому, то було б щось з чимось. О, ну, добре виніс встиг. Тому взяв якихось взагалі непонятно які цілі. О, щоб не, не зрозуміло яку команду, щось понатикав, понаставляв героїв та й вперед. О, чим я мотивуюся, що я роблю, як я ставлю. Там щось таке, таке. Кажу, чим більше їм в команду натулив, тим, тим круче вона грає. О, о, камінець залетів кокопелі, щось він скопитився. Як це так вийшло? А Бог його знає. Ці всі заблоковані. Стою, думаю, що я думаю. То запусти щось якесь, щось рахую, считаю, ну. О, значить, буц, ну, блокую знов, кидаю, відлітаю один, другий. Та вже добивається все діло. Карма камінь дає, а ти щось пішов майже веселкою. Камінь є, що ще тобі треба? Це ось пішов. Пішов би жовтим, о, якби було добре, не вгадав. Так щось взяв, не, не зрозуміло, що накидав, діда зарядив. Ой, якийсь дід ще дирявий попався, ну що ти зробиш? Ну, попався дирявий дід, прийшлось, ну, відлетів з каменю, приходиться вже не діда бити. Можна там попробувати цю подружку лупанути, тудух-тудух, от ще дві стріли в одну залетіло. Що робити?
По сніжкові ще вальнути. Ну, давай ще по сніжкові вальну. Можна ще бабку ту забрати, щоб вона там не маячила, правильно? Вона не хоче забиратися, нічого, забереться. О, сніжок вже там майже ласти склеїв. Попробувати камінчиком його докицати, а що робити? Буц не вийшло. Ну нічого, відгорів, відлетів. Що ще далі? Ще забрати цього пірата та й все. Він сам здох. Ну, п'ять і вісім, там якась така собі чудненька команда. Останній етап, вже я не пам'ятаю, взагалі якусь команду взяв. Прохідну, прохідну. Дід. Що тут поналіплював? Що я набрав? Що, що той поналіплював команду? Ніхто не знає. Історія про це замовчує. Чи кинув. Один герой зарядився, другий не зарядився, добре залетіло. Фіол дурачкам везе. Вилетів фіол, зарядилася сайкаса. Ну і прекрасно. Ну що, ну треба, напевно, центр виносити, ні? Тут відроджувачів нема, зараз якусь у лупі зарядимо, та й трішки як лупане, щоб життя медом не казалося, та й буде цікаво, правильно? Чи ні? Чи не будемо лупі заряджати? Та ні, пробую зарядити. Пробую зарядити, так цікавіше. Чи що? Чи когось попробувати заблокувати. А тут що блокуй, що не блокуй, блін. В Толіка спротив. Ну таке щось. Чи то я забув, чи то я не подумав, чи то така була серйозна зам... задумка. Саме головне, що того зеленого героя я навіть толком не подивився, що він робить. Блін. Ну, воно стоїть там якесь чудо-юдо. Блін. Пам'ятаю, що якийсь там івентовий герой, наче й непоганий. Блін. Що він робить по ульті, навіть не подивився. Не. Головне діда пронести. Поки діда проносив, то от така халепа сталося, що ще одного героя забрав і ледь-ледь мої дожили. Вже думаю, не буду робити помилки, бо той зелений щось зараз знов начудив, не буду знати, що з тим всім робити. О, тут ще відлетів один герой, лишився, можна сказати, з напівкомандою. Ще й Кана зарядилась. Ти бачиш, що робиться? Добре, що вона відлетіла, і то добре. Так, тепер Толянчик, буц, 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 а в нас захист. Раз, і то зелене чудо юдо знов зарядилося. І знову, блін, відхилило. Щось воно і хиле, і накидає, блін. Когось треба Данте на нього. А що я зроблю? Данте один, блін, а цих героїв хороших сопів багато. Ну, покидав, покидав, бух, бах.
Накидав, накидав. Головне самому встигати відхилюватись, бо, бо розберуть. Ще там плюс стріли. О, кидаю, кидаю, кидаю. Толік буц-буц, ще якийсь цікавий парень, ще й не забрав, виходить, ні каплі з Антарії. Ну, та й чудово. Антарія, звичайно, герой то класний. Якби на неї ще вийшов прорив, було б взагалі пісня. Отак я трендів, бухтів, шість шотів зробив, як так вийшло? А Бог його знає. О, отак ми воювали. Тут табличка, виграли ми шість на чотири, ну майже молодці. О, десь трохи, трішки зривалося, ну а в мене що? Якось так. Тут кажуть, якщо ти донатиш і блогерством займаєшся, карма камінь завжди дає, робиш собі шоти, да й ні про що не думаєш. На цьому всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Все буде Україна!